І там, і тут всюди постійно лунають обіцянки дуже надійно. Із уст політиків вони зриваються такі, що сльози всім навертаються. Обіцянки вічної дружби лунають, ще часто мир сусідам обіцяють. Працювати, посилювати, робити і якимось союзом вічно дружити. Звучать вони, наче надія, і всі вважають, це важлива подія. Але як слова ці будуть звучати, коли треба за них відповідати? Обіцянка Путіна про війська, що охороняли режим Асада, звучали як звук золотого дощу, що миє руки диктатору Сморчку. Або звук двигуна елітного авто, яке в гаражі стоїть у нього. Шепоче, на швидкість натякає і тисячу арабських коней заміняє. А тепер відлунює як звук двигуна, але не авто, а літака, який вчасно його рятує від іншого звуку, який прямує. Звук лязгання затвору автомата перед розстрілом супостата. І не самого, з родинними зв'язками, ще з генералами і силовиками. Власна сорочка до тіла близька, а труси самі знаєте до чого, да. Ось її Путін і прикривав, коли Асада в Москву забирав. Будапештський меморандум звучав миром, спокоєм і тишею лунав. А тепер відлунює нам розривами бомб і прямо по нам. Обіцянки Євросоюзу разом взяти, всю необхідну зброю надати, звучали наче надія для нас, а зараз звучать, як іржавий таз. Про підтримку запевняння і всілякі завіряння Байден наче говорив, навіть і ленд-ліз зробив. Нам звучали обіцянки ці, як в пустелі струмок води, а зазвучало через три роки, як лязгання ключем по ржавій трубі. Здається мені, що гарантії ті, які безпеку винні нам принести, звучатимуть як шипіння удава, який гіпнотизує кролика жваво. Перед тим, як його проковтнути і після обіду на сонці вздремнути. Спокійно і безпечно відпочивати і нову жертву собі обирати. Але за океаном і в Європі це звучатиме на іншій ноті. Як переможні і тріумфальні фанфари високоморальні, що дипломатію прославляють і спокій Європі обіцяють. Да, заварили кашу куховари. Які політики, такі й фанфари.
Зараз хочу побажати всім нам, щоб цей новий рік і тут, і там звучав не так, наче десь стріляють, а обгорткою цукерки, яку розгортають, і звуком пробки, що вилітає, і пляшку шампанського відкриває. Старий рік залишить нам слід. До зустрічі новому! Балакучий дід!